Є уважними до себе, якщо у вас плюс-мінус розвинена інтуїція, і ви любите помічати такі моменти, вам це цікаво, то ви можете просто по спостереженням побачити, скільки разів ваші думки збувалися, і скільки разів те, що ви думали, воно реалізовується і реалізувалося вже у вашому житті. Тут можна, звичайно, такий скепсис на кожному кроці придумувати, да, і казати мені якісь аргументи проти, ну і взагалі у собі в голові робити аргументи проти. Як працює взагалі сила думки? Давайте розберемося в цьому, тому що це, як на мене, така супербазова річ. Сила думки – це не якась магія. Сила думки – це синонім до такого поняття, як на мене, як фокус уваги. Якщо я багато думаю про одяг, про стиль, про фешн, про зовнішній вигляд саме в одязі, там в стилі, да, і трендах, то, звичайно, моє життя буде трошечки переналаштовуватись на такі вектори. Тобто мені буде цікавіше з людьми, по-перше, які також думають про моду. Да? У мене зможуть з'являтися люди, там, моделі і дизайнери в моєму колі спілкування. Якщо я постійно думаю про одяг, то я більше бачу цікавого одягу. Я не те, що навіть цікавого, я в принципі бачу більше одягу, я можу помічати більше різниці в одязі і вже через це вміти називати якісь речі цікавими, якісь речі я можу називати масовими, якісь речі я можу називати там унікальними, а якісь старими або універсальними для всіх. Просто не тому, що я якось магічно вивчила стилі одягу, просто тому, що мені було це цікаво, і моя думка працювала в цьому векторі набагато більше часу, аніж у інших людей. Це типу така хвиля, радіохвиля, да, на яку я вирішила запригнути, і я така, типу... <laughs> Так приємно завжди пральна машинка радісно сповіщає мене про закінчення прання. Вона така мила. Коротше, сила думки так і працює, що ми буквально приділяємо якійсь думці багато уваги, і вона нас приводить до якихось матеріальних там уже речей, да, матеріалізації в фізичному світі. Я записую вообще? Да, я записую. Це радує. Перед тим, як я візьму на себе відповідальну роль довести вам, що все, що вас оточує, це відображення ваших маніфестів, Я вас запрошую підписатися на мої соціальні мережі, посилання на які є в описі. Я вам дуже раджу, чисто отак по-дружньому, якщо вам комфортне це відео, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там мене більше, і там більш такий, знаєте, життєвий лайфстайлний flow. Да, до речі, відео, яке я зараз знімаю, це натхнення у мене з'явилося після людей з телеграм-каналу, які такі, типу, треба зняти відео про маніфести на Новий рік. І я така, це дуже класна ідея. Що ж, беруся довести вам, що все, що є в вашому житті, це маніфести. Знаєте, тут хочеться навести такий трошки антиприклад. Коли я кажу про те, що, типу, маніфестіть, те, що ви хочете, у вас і буде, я часто стикаюся з такою штукою. Це, та ну ні, я от думаю, це хороше, да, я мрію про це, а у мене все по закону подлості, все іде гірше, я отримую не те, що хочу. І тут дуже важливо зрозуміти, що маніфести – це думка, і ваша думка впливає. Збуватися буде те, на що є фокус уваги. Якщо я кажу, я хочу $1 000 000, але кожного дня думаю, що я бідна, я бідна, я бідна, у мене недостатньо грошей, у всіх більше грошей, ніж у мене, я постійно маю економити, у мене на карті ніколи недостатньо, я завжди виживаю на останні гроші. Тобто, як би ви там не сказали один раз щось, і навіть, можливо, це записали в якийсь щоденник, але в думці то ви фокус уваги тримаєте на іншому, ви підкріплюєте у собі зовсім іншу ідею, і ви бачите підтвердження своєї думки. Тому тут, навпаки, треба трошечки по-іншому сприйняти цю реальність і почати бути вдячними реальності за те, що вона реально прямо відображає, що ви думаєте, навіть коли ви кажете собі, що ви цього не думаєте. Реальність – це як результат. Знаєте, є люди, які кажуть, типу, там, мені пофіг на процес, мені людина може про себе казати все, що завгодно, я подивлюся на результат. Да? Вона може казати про себе, що вона там сім п'ядей в лбу, але я бачу, що у неї результат там гірше, менше, не такий гарний, як у іншої людини, там конкретно по факту. Так само працює і з маніфестами, і з думками. Ви можете казати, там, мріяти, там, розпинатися там, в якихось розмовах і жалітися по поводу одного, а отримати зовсім інше і по результату бачити, що ваша думка, вона не така, як ви хочете, щоб вона була. І фокус уваги, скажімо так, тримається не на тому, на що ви самі там хотіли би. Мій поінт в тому, що все, що є у вас, це буквально відображення ваших думок, вашого фокусу уваги на якійсь думці. Отак от, вашої концентрації.
Я в самому кінці вже буду розповідати, як це робити, і там якими способами можна маніфестити, а поки просто ви купаєте систему, тому що система маніфестів може бути дуже різною, вам для цього нічого не треба, окрім вас самих, ваших бажань і якогось типу напрямку по життю. А, до речі, можна ще конспектувати це відео, записувати якісь речі, ну це не буде зайвим, <laughs> насправді. Окей. Наприклад, ви вже прийняли свою відповідальність в тому, що ваша реальність відповідає вашим бажанням, да, що все, що ви маєте, це ви самі це попросили і запросили в своє життя, багато дивлячись в цю сторону. І, наприклад, вас це не дуже влаштовує. Наступна річ, яку слід запам'ятати, що як тільки ви чогось захотіли, ви дали такий знак, типу Всесвіт, я не знаю, кудись ви дали цей знак, що ви це хочете, але прийде воно до вас тільки коли ви цим станете. Що коли ви вже ставите собі мету, певно, то ви маєте одразу почати, ну, або через деякий час, але ви маєте до цього досягати того, щоб бути в стані, бути тією людиною. Знаєте, от просто бути тією людиною. Якщо ви хочете жити в Нью-Йорці, будьте уже зараз тут, в Києві, або де ви там знаходитесь, людиною, яка живе в Нью-Йорці. І це може здаватися трошки тупим, тому що, блін, я не живу в Нью-Йорці, я просто про це мрію, і от коли я буду жити в Нью-Йорці, тоді я буду жити в Нью-Йорці. Типа, якщо пойдет дождь, пойдет дождь. Але ні, <laughs> так не працюють маніфести. Так працюєте ви, да, ви до того відео, до цього відео, як ви його подивились, ви в житті, коли всі вам не пощастило, в житті, де треба дуже важким трудом досягати всього на світі, щоб у всіх було все по справедливості. Це минула версія вас могла так думати. Якщо ви на цьому відео, то ви вже хочете якихось інших методів досягнення ваших мрій. І повірте, це навіть трошечки складніше, аніж просто, не знаю, типу, працювати на роботі 28 годин в день, в добу, понімаєте? Будьте тією людиною, якою ви хочете бути. Якщо ви мрієте про себе в певному житті, вам треба вже показувати життю, починати, що ви гідні цього, що ви вмієте бути такою людиною. Якщо ви хочете успішних стосунків, то ви маєте вже вести себе так, як би ви вели себе в цих стосунках. Ви не можете потребувати чогось і ходити, потребувати, нити, жалітися і очікувати, очікувати, очікувати. Якщо ви очікуєте, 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 і ваш фокус уваги постійно знаходиться на тому, що у мене цього немає, у мене цього немає, але я дуже хочу, то як це буде проявлятися в вашому житті? Як у вас цього немає, але я дуже цього хочу. Тому що я вже сказала, що це являється мисленням. Якщо ви думаєте, у мене все ок з стосунками, я подобаюсь людям, я обираю свої стосунки, я в них щаслива, то так і буде. У вас будуть стосунки, ви будете щасливі, і вони до вас притягнуться. Просто тому, що всесвіт такий, типу, а, Вона каже це, типу, вона максимально знаходиться в цьому стані, треба її тільки фізично реалізувати матеріально, тому що якось крінжово виглядає от без цього пазлику, да? І у вас це швидше з'являється. Якщо ви думаєте, у мене багато грошей, я взагалі не потребую грошей, у мене мільйон на карті, мені дуже легко з грошами, я відчуваю себе заможною, мені легко і все таке, то ви не потребуєте грошей, просто тому що якісь ситуації, якісь речі, гроші починають у вас матеріалізуватися через людей, через ситуації, через можливості, через роботу, через приємні подарунки, через премії. В маніфести, знаєте, чому людям важко маніфестувати, як би це не було класно, да? Ще одна така штука, яку я часто чую про маніфести. Ой, та ладно, типу, от би це все було так просто, і люди прям такі хоп, сказали, в стан поринули, і у них у всіх це є. Якщо б так просто все було, то не було б бідності, не було б там того, сього, всі б досягали, чого хотіли, всіх би були ідеальні стосунки, сім'я і прочі речі. Але цього не відбувається, і це проблема маніфестів. Ні, це проблема віри. Тому що, як я вже сказала, маніфести – це доволі така складна штука, саме от на маніфестація як інструмент має таку особливість. Маніфестація вимагає прокачувати довіру до реальності. Маніфестація вимагає до нас просто вірити. Що таке віра? Віра – це коли ми приймаємо якийсь факт, та ми йому віримо, що це є, ми думаємо, що це є, ми це приймаємо без доказів. От що означає віра. Коли ми кажемо в стосунках «я тобі довіряю», я тобі довіряю. Це означає, що я не потребую доказів, що ти там це зробила або не зробив і так далі. Так само і з маніфестами. А вірити доволі складно, тому що наш склад ума і взагалі наше єстество, так сказати, це все, знаєте, такий великий один комочок егоцентризму, а его, воно потребує контролю, воно потребує ясності, воно потребує ковирятися, воно не довіряє. Чим більше ваше его, тим складніше вам буде довіритись, а чим складніше вам буде довіритись, тим складнішими будуть шляхи отримання тих речей, які ви хочете. Я сподіваюся, що цим відео я все-таки допоможу. Якщо у вас ще залишаться запитання, я вам пропоную їх залишати в коменти, я буду їх або збирати, або відповідати одразу, або зніму якусь другу частинку з такими уточненнями. Давайте зараз ви можете або вже написати коментар, якщо у вас є якісь запитання, або написати щось приємне в комент і просто зробити мені комплімент. Наступна річ – це взагалі про така, знаєте, мотивація для вас. Хочу сказати, що Dream big. От реально, є така фраза, типу dream big, типу думайте, мрійте про велике, мрійте більше, мрійте більш широко, просіть більше в 3 рази, ніж ви можете собі уявити, тому що воно збувається. Всесвіт безкінечний, і це навіть не якась духовна ідея, це проста фізика, да? Постійно Всесвіт розширяється кожну секунду, кожну мілісекунду. Коли люди переселяться на Марс, це буде означати, що люди можуть заселитися і на Сонце, і на Юпітер, і на Місяць, просто тому, що Всесвіт безкінечний, наші можливості безкінечні, все, що ви можете собі уявити, ви можете там бути. Якщо ви можете уявити себе як людину, там, не знаю, на яку всі дивляться, коли вона проходить повз, значить, ви можете бути цією людиною. У вас є це в голові. Тут не вистачає лише фокусу уваги на цьому, щоб воно реалізувалося, але ви вже це можете. І взагалі ви можете уявляти набагато більше. Фантазуйте, мрійте, розповідайте, говоріть. Це все дуже допомагає просто зрозуміти масштаби своєї особистості, а потім вже фокусом уваги, концентрацією на цих речах, вони будуть реалізовуватися у вашому житті. Але дозволяйте собі мислити дуже масштабно. Я колись дивилася відосик, можливо, я його знайду, коли, типу, голлівудські зірки, це в Тіктоці я бачила, вони розповідали про те, що малювали карти бажань, і у них все збулося. І вони казали dream big, dream big, dream big, типу, мисліть більше, дозволяйте собі більше мислити, я там була на такому рівні, я ще була ніким, а зараз мене знають всі, там ля-ля-ля, а зараз я отримую Оскар. І це справді, справді так працює, тому що, знаєте, не всім просто легко, по-перше, уявити себе на Оскарі, а по-друге, не всім легко дається отримувати увагу на цій думці, просто тому що вона або не їх, або вони, знову ж таки, егоцентризм ускладнює речі. А, ще я хочу сказати, як працюють маніфести, да, я казала про думки, про можливості, про людей і так далі. Але ж дуже важливо зрозуміти, що якщо ви мислите як якась людина, да, якщо ваша парадигма змінюється, якщо ви починаєте знаходитись у стані новому для вас, то у вас же змінюються емоції, у вас змінюються думки, у вас змінюються рішення, ви починаєте діяти по-іншому. Якщо ви мислите як людина, яка може дозволити собі все, то це може навіть в жарт відбуватися, як щось таке, типу, да, коли ви приходите і переплачуєте за каву 30 гривень, що, ну, неприємно, <laughs> але ви такі, ну, я можу собі дозволити переплатити за каву, ну, йо-майо, типа, ну, чого, я не переплачу за каву, ми тут з вами мільйонери. І ви переплачуєте за цю каву, І що відбувається? Ви знаходите гроші на цю каву. Але, коротше, я вас дуже сильно закликаю мислити більшими масштабами, аніж ви могли подумати. Якщо ви вже вмієте dream big, то це супер. Якщо ні, то вчіться. Тому що всесвіт, він безкінечний. От уявіть, в всесвіті ти такий, типу, сидиш, да? І ти такий, от би мені, будь ласка, однушечку там на краю Києва, на Борщаговці. І всесвіт такий, пожалуйста, от тобі однушечка на Борщаговці. А ти такий, ура, однушечка на Борщаговці, я чекав на це декілька років. А всесвіт такий думає, блін, коли вже хтось попросить яхту, коли вже хтось попросить, я не знаю, оцей котедж або замок 10-поверховий. Блін, у нас тут просто купа всього, у нас я є безкінечний всесвіт, у мене тут, извините меня, мільйони, трильйони всяких там пентхаусів в Америці, а мене просять, типу, за однушечку на Борщаговці. І хтось такий, а мені, будь ласка, яхту, і котедж, і пентхаус, і, будь ласка, ще несколько нерухомостей, таких одиниць нерухомості десь, ну, давайте, типа, не знаю, в Таїланді. І всесвіт такий, наконец-то, на тобі все, і навіть трішки більше, просто за те, що ти попросив, а то ми вже задовбались однушечки видавати. А люди як бачать? А люди бачать, типа, та йому повезло. Та ти, блін, просив однушечку 10 років, конечно, повезло йому. Він просто попросив більше, йому це дали. Ти попросив менше, тобі дали менше. В чому твоя проблема? Тупо твоя відповідальність, те, про що ти мрієш. От тому я й кажу, що наша думка, вона, ну, типу, настільки матеріальна, просто подивіться на людину, те, що вона має, і це являється, типу, відображенням масштабів цієї особистості, тим, як це являється відображенням тим, як людина бачить масштаби своєї особистості, да? Наступні пункти в нашій розмові будуть приклади у моєму житті. Просто щоб ви розуміли, що я не просто, да, как би, піздіть не мішки ворочать. Тобто я теж щось знаю і щось у мене вийшло. Я вам навіть <laughs> розкажу на прикладі. Це про цю квартиру, просто тому що ви її бачите. Прикол в чому? Я шукала квартиру в Києві, та, і в мене були свої запити. І так як я вже знаю, що маніфести працюють, не один раз було таке, що маніфести у мене спрацьовували, я вирішила записати і сконцентруватися на певних речах про свою квартиру. І от що я написала в своїх нотатках десь у серпні місяці, а переїхала в Київ я у вересні. І квартиру я зняла десь 15 вересня або 10 вересня. Викупайте, це був серпень. Ми з мамою говорили про те, що заїхати я можу у вересні, а можу і у жовтні, тому що квартири шукаються довго, і ми хотіли знайти саме ту для мене квартиру, щоб мені вона подобалась. Ну, мені мама допомагала, знімаю квартиру сама, просто допомагає. Я бачу, що вже у вересні 2022 року заїжджаю у свою квартиру. Збулося. Я живу там і Ну, коротше, я не все буду зачитувати, просто тому що це трошки мої, ну, типу, мої речі. Вона світла, там багато натурального світла. Тут багато натурального світла, тут дуже великі вікна, і через це тут багато натурального <laughs> світла. Типу, я познімала ще штори, і його ще більше, і це не темна сторона, і воно не палить сонцем. Ну, коротше, класно. А там великі вікна, що виходять на центральні вулиці міста. Виходять не у двір, саме на центральну вулицю. Поруч, і це взагалі, тут я умерла. Я просто, щоб ви розуміли, я перечитувала нещодавно цей маніфест, і я така, збулося все, навіть те, що я забула взагалі. Поруч Театральна, Золоті ворота і Хрещатик. Театральна, Золоті ворота і Хрещатик – це одні з найближчих станцій. Ще є деякі ще. Моя мрія виповнилася – жити так близько до Каштану, що мати змогу пройтися до нього пішки не більше, ніж за 15 хвилин. Це також правда, просто тому що коли я була у 10-11 класі, то Каштан було дуже популярним таким місцем зустрічі, ну, моїх знайомих. А зараз вже ми там в якихось інших місцях зустрічаємось, але тоді Каштан був прям таким прям осередком, знаєте, і я дуже багато часу там проводила, і я завжди їздила, типу, з Позняків або з Лівобережної до Каштану, і я думала, та блін, от би просто жити так, щоб 15 хвилин до нього проходитись. І от маніфест працює. Квартира простора, вона поєднує у собі вінтаж ретро і сучасність. Я намагалася пояснити це якось. І так і збулося. Це квартира, яка реально так якось виглядає. Ви бачите цю шафу? Я обожнюю цю шафу. Якщо ви дивилися мій телеграм-канал, ви знаєте, як я постійно показую на шпалери, кажу, блін, оці шпалери тупо 2000-ні, що таке, я хочу їх змінити. Вони, типу, поєднують, ну, коротше, що це, типу, знаєте, мої шпалери на кухні, це таке, типу, відображення сучасності, але таке трошки кончене, яке мені не подобається. Тому треба було тут прописувати, що це якась сучасність, що мені подобається, я не знаю, щось типу того. Ну, коротше, забавно. О, тут теж. Типу, мені не дуже подобається, коли, типу, речі вінтажні, вони такі прям супер вінтажні. Я люблю, от, типу, як шафа. От, в принципі, ну, типу, не сервант, але така строга шафа. І тут дивіться, що я писала. Меблі, які там є, виглядають достатньо у строгому ретро, але без вичурності. Це те, що я мала на увазі! Я заходжу в неї, кожного разу мені стає радісно, спокійно і розслаблено. Це правда. <laughs> Збулося. Я люблю звати гостей до себе, а вони люблять приходити до мене, бути в моїй компанії і у самій квартирі. Люди кажуть, твоя квартира настільки відповідає тобі, ти здійснила свою мрію. Моя сестра приїхала в мою квартиру, сказала, що це суперквартира я. Моїй подруги, вони сказали, що це просто я. Тупо ліві люди заходять, кажуть, що це я. Ну, не ліві, а просто мої там знайомі інші кажуть, що це я. Коротше, ребят, воно настільки чітко збувається. Коротше, мій маніфест квартирою збувся. Як взагалі маніфестити? Ну, я вже навела приклад, да, як у мене це прописано. Хто дзвонить? Та блін.
Також я хочу вам нагадати, що усі речі про маніфести, які я тут вирізала, а я їх вирізала, тому що тут дуже багато всього, але воно все дуже корисне. І я не хочу, щоб воно втрачалося, тому що має сенс. Ви можете подивитися це на моєму патреоні на другому рівні підписки. Я вас дуже заохочу це зробити. Там є вирізки з усіх останніх відосів, які трапляються у мене на каналі, які будуть у майбутньому. Плюс ви можете просто підписатися на мій Патреон і бачити доступ к кежуальним постам, які там час від часу трапляються, та і просто підтримати мене на Патреоні. Це буде дуже класно. Я вірю, що гроші – це енергія, і, будь ласка, підтримайте мене в цьому. Чим більше підписників на Патреоні, тим більше у мене грошей на Патреоні, тим більше я відв'язуюсь від того, щоб працювати роботу, і тим більше у мене часу на зйомку відео. Я вивільняю свій час завдяки тим, що ви робите YouTube моєю роботою. Це можете виключно ви зробити справді своєю підпискою. Продовжуємо зйомку нашого відео. Як я вже сказала, ви можете прописувати це, якщо вам більше подобається писати. Наприклад, мені більше подобається писати. І коли я пишу, то да, я можу більше, коротше, думати, мені комфортніше. Важливо просто, коли ви описуєте стан, да? От як я описувала свій стан, як я себе відчуваю, що мене ця квартира надихає, що я відчуваю себе так, що я кожного ранку просипаюся і думаю, що моя мрія збулася. Тобто це ж не просто, да, от у мене така квартира, і все, я лежу в ній і нічого не цей. А я реально хочу такого стану, а значить, моя квартира все ближче, ну, мої шанси знайти те, що мені подобається, вони підвищуються, тому що якщо я хочу радіти від квартири, то я знаходжу ту квартиру, яка змушує мене радіти. Це логічно. Да, інша частина – це прописувати у теперішньому стані. Коли ми прописуємо у теперішньому стані, це що робить? Ну, я думаю, що ті, хто уважно слухали це відео, вони вже зрозуміли, що прописування в теперішньому стані – це концентрує нашу думку на цьому, да, і нам легше в це войти, тому що я являюсь такою людиною, я є оце, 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 я це вмію, я це люблю, у мене це виходить, на мене так реагують і так далі. Описуйте деталі, як це виглядає, де воно розташовано, як виглядає те ліжко, як виглядає той друг, що про вас кажуть, як ви мислите, як реагують, скільки часу ви витрачаєте на ту або іншу річ, описуйте максимально деталі. От просто реально зупиніться і коли ви це описуєте, намагайтесь представити все. От як ви представляєте ідеальну кімнату, да, ви можете цілком представити кімнату, а можете з нюансами, типу, де що стоїть, де що лежить, як воно пахне, де розташовано, яка висота стелі, скільки кроків ви можете пройти до дзеркала і так далі. Тобто, чим більше деталей, тим краще. Хай лучше якась деталька не так збудеться або не збудеться зовсім, аніж ви взагалі Скажете щось настільки загальне. Війна, катаклізми, розставання, смерть родичів, вони не змінюють законів Всесвіту. Все в ваших руках, завжди реальність відображає те, що ви думаєте. І скільки б не хотілося казати, що це не так, я вже казала, що це егоцентризм, який дуже любить програвати усі речі через страх, образу, почуття провини, сорому і так далі. Ви можете залишитись в цій парадигмі, ви можете мислити інші. Це, знову ж таки, вибір ваш. Як ще можна маніфестити? Можна ще робити карти бажань. Та карти бажань, вони реально працюють, вони реально класно, коли ви прописуєте з назвами, з детальками, можете там і текст використовувати, і візуалізація. Візуалізація теж класна, да? Ми дивимось кожного дня перед нашими очима щось є. Працює, коли ви ставите щось на заставку телефону. Працює. Працює, коли ви погружаєте себе штучно в якесь середовище. Якщо ви хочете англійську знати добре, то ви переводите все на англійську мову і розмовляєте англійською. Коротше, всі ваші бажання, вони будуть втілюватися, ваші ідеї будуть змінюватися, у вас буде більше цих ідей, вони можуть бути іншими, вони можуть з'являтися і більше допомагати вам реалізувати ваші великі мрії. Ви можете подивитися ще практики в інтернеті про маніфестацію, да, там 333, 999, щось таке, там, типу, є якісь практики, коли ви пишете одне і те ж саме 1000 разів. Це також допомагає, да, себе запрограмувати. Програмуйте свій мозок. Ваш мозок, він дуже flexible, він дуже гарно працює для таких речей, і він залежить від вас. Ви керуєте своєю головою, ви маєте свою голову на плечах, використовуйте її заради вашого блага. Також поставте лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, або якщо ви вважаєте, що комусь воно може сподобатись, скиньте це відео своїм друзям, подругам і так далі. Скиньте це відео в свій телеграм-канал, якщо у вас є телеграм-канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і мрійте по великому, мрійте більше, всесвіт безкінечний, у вас все буде. Просто повірте, довіртесь, вірте. Віра, вона найважливіша. Можна скільки завгодно слухати мене, але треба повірити самостійно. Тут я вам не допоможу, тільки можу в цьому підтримати своїм словом і своєю надією, що у вас це вийде. До зустрічі, ребята, я бажаю вам гарного життя. Пока-пока.